Так, тут є пані Галина, в неї сьогодні 81 рік, доцент Галина Денисенко. Коли вона з'явилася, манера її говорити, українська її мова, мова її колеги, батька Ольги Богомолець, мене було таке враження, що я зустрів людей тої найвищої інтелігентської проби, яка йде від Лесі Українки, від Леонтовича, від Стеценка. І ось пані Галина. Ніхто її не піднімав, не платив гроші пані Галині, щоб сюди прийшла, як дехто думає. Хай скаже людина в день свій народження пару слів для вас.
Дякую.
І у вас була заява ще.
Так, я принесла заяву, але слово мені, на жаль, не дали. Чомусь припинили прес-конференцію. Хочу сказати, що я не тільки лікар, доцент медуніверситету, я референт з медичних проблем Союзу українок і стою за здоров'я дітей України. І особливо мене турбують діти Сходу і Півдня, Донбасу, Донецької і Луганської областей. Там найбільше захворюваність дітей, там туберкульоз найвищий, там, а смертність чоловіків найраніша, на відміну від Волинської чи іншої областей. І зараз вони п'ють радіоактивну воду.
А це, де ви казали, в якому місті?
Одних було втаємничено, що на Донбас випала пляма під час Чорнобильської катастрофи. Окрім того, повинна вам сказати, що зараз не тільки вони, а всі наші діти, молодь і ви особисто піддаєтесь впливу радіонуклідів, про що влада мовчить, забула, наче цього не було.
Я знаю, я бачив, але це унікальне видання.
А це дія низькоінтенсивних радіонуклідів довгоживучих. І розплачуються діти зараз, молодь, підвищеною кількістю раку щитоподібної залози.
Це Буенос-Айрес, видавництво Полтава, 47-й рік.
Вона стоїть на плату, вона в десятки разів перевищила те, що було до Чорнобиля. І справа в тому, що
Будуть, але ми будемо окремо про них торгувати.
аргументом необхідності нашої державності для врятування життя народу, врахуйте, потрібно єднати Україну так, щоб люди знали, чим зумовлена їхня зараз здоров'я.
Тут будемо торгувати цей майданчик.
А саме, я читала військово-польову терапію під час Чорнобильської катастрофи, але я Коли пішла до професора свого і кажу, давайте, давайте звертатись до Червоного Хреста, чому нема нам допомоги? А він приїхав з Москви і каже, заспокійтесь, хоч спаліть себе. Постанова Міністерства торговлі СССР. Поскольку на Украине загрязнены продукты питания, дослівно, все по линии Красного Креста, гуманитарную помощь направлять в Москву. Бо те, що йшло по трьом адресам: Київ, Чорнобиль, Прип'ять. І дзвонять нам родичі з Москви чоловікові і кажуть, спасибо вам, і нам хватило. А наші діти годуються радіонуклідами і їдять те, чого не можна було, бо то радіоактивний йод, в який хапала щитоподібна залоза. А таємничували так, що ту залозу можна було захистити, хоч діткам дати йодистий препарат, йодистий калій, і діти б тоді не хворіли. Але цього не було зроблено. І я стала тоді брати участь в Національній комісії з радіаційного захисту при Верховній Раді, очолюваній академіком Гродзінським. І знаю всю ось цю ситуацію. І зараз тільки Україна, як держава єдина, може врятувати життя дітей. Це середньогір'я Карпат, чисті терени Карпат. Бо адаптація, тобто пристосування до середньогір'я, підвищує стійкість до дії радіаційного опромінення, піднімає імунітет. Може, я довго говорю, але це все надзвичайно потрібно. Мені пан Сверстюк сказав, як я показала, що я написала, сказав, говорите добре, пишете погано. <laughs> Через те я оце зараз скористалась тим, що ви мене вислухали.
Пан Спішить.